Так, верхню сторону заклали. Зараз покажу, як ми закладаємо низ. Тут ось ролики мають попасти на свою реєчку сюди, а для того, щоб вони попали, бачите, його треба трошки опустити. Чуть-чуть опустити. Як опустити? Ми можемо за допомогою ось цього гвинтика або тут, або внизу. Ну, мені зручніше тут зробити це. Так, ми трошки гвинтик відкрутили, відповідно, двері опустилися донизу. І ми зараз отак, о, зручніше, щоб мені було зсередини. Зараз от нажимаю ось так. Нажимаю от цей отвір і не знаю, видно, не видно, чи відзеркалює. Опа, тут сіло. Тепер тут. Тепер тут. Ось. Чик. Все, сіло воно на свою, на свою ячеєчку, видно, да? Все, воно вже сіло, зафіксовано.